Ти могла би це робити не на камеру, звісно.
Так, його ж не видно в камері.
Я не знаю.
Я тобі кажу.
Так, що Сая робила в Камаручі?
家でも喧嘩ばかりだし、そんな時翔太に出会って。
Спасибо за переклад, Настя.
Я не знаю, я не встигла. Я геть не поняла, що щось робиться.
Робиться діалог.
Я забула, що вони говорять.
Срані п'янчуга.
<laughs> Срані п'янчуга.
Да. Чуєш ти, Бухарі.
О, дивись, я весь червоний.
Окаяма. Бодранки.
Дранки. <laughs> Як німець якийсь.
Дранкер.
Дранки.
Ніяке Кірючан.
Йопі-йої.
Ви сучі. Послухай, стариганю.
You son of a bitch.
Як батько Саї, ти можеш оплатити їй борг. Потім вони відстануть від неї за то відео. Скільки? Її рахунок 200 тисяч. Я заплатив це. А з інтересу більше. 4 мільйони. Шота позичив ці гроші у нашої філії. Тож відсотки на вас. Да пішов ти! Якщо ти не заплатиш, то ж Саю-чан, вона зробить те, що мала зробити, так? Шота? Сиди, бляха, на місці. Що за? Він коп? Вау, четверта дивізія. Організовані злочини, так? Серйозно? Це погано. Почекай секундочку. Ей, татуси. Відділ організованої злочинності має до гівна багато пушок конфіскованих, так? Що? Якщо ти нам парочку принесеш, ми відпустимо борг Саї. Як вважаєш? Нормальна угода, так? Не обговорюється. Досить обламувати нас.
Що там? Він теж тут?
Ти люблячий батько. Невже тобі плювати на свою доньку? Не плювати. Звісно ж, ні. Я не дам тобі тронути і пальцем до Саї. Тому зрозумій картину. Я батько Саї. Але я і коп також. І я відхиляю твою маленьку угоду. Тому тобі пофіг, що станеться з Саєю, так? А? Ти обираєш роботу, а не її? Вбий мене вже. Що? Я сказав, вбий мене. Якщо я помру, ви, клоуни, ніколи не виберетесь з цього. Не зневажай силу японської поліції. І для Саї.
Я впевнений, що мій друг попіклується про неї. Це я розцінюю як твоє бажання. Та ми не боїмося свиней. Нам немає що втрачати або віддавати.
Татко!
Якого чорта? Ти? То ви були разом з самого початку? Ви покидьки. Усі ви. Так.
Шота.
Що та?
Нічого ж їх тут не один, а не один шота.
Не, ну главное. Типа босс-файт считається, я не знаю.
Йойки.
На стулом шота.
<laughs> О, ноутбуком його пиздани, до.
Пока шота б'є Дата Сана, я його в спину їбашу. Ноутбуком?
Да, ну на столі лежить. А чого не можна взяти?
А, я не можу його взяти. Я можу тільки стулом отак от.
Печально. Обана!
Що та, отримуй, бем, бем.
Воу! Самі лучші. Мені аж понравилось. Треба пиздити того шоту. Слишком смазливий.
Да. Ти що ти займаєшся, алло?
<laughs> Він тобі допомагає. Що, не бачиш? Я не розумію, як можна було.
Так.
Ого, він хиляє.
Не буде хилятись.
Як можна було на це повестись?
Бем!
На ті теми, що він там должен комусь там деньги, і типа поможи, мені треба деньги.
Бем!
Какого чорта, баба?
Ну, баба закохана, ти що, не знаєш?
Не, я не понимаю цієї теми.
А, вструмив ножа.
Типа, таке.
Чуєш ти? Достав хилятися.
Йойки.
Бем! Преклонись передо мною.
Ага, ногою.
Бум!
Почти. Блін, воно не перевело. Я хотіла знати, що воно каже.
За ножку.
Ой-ой-ой. Ножом фігачить, дядя, ти що? О, тримай, тримай його.
Та нема у мене хіта.
А.
На, просто доб'ю його в спину.
<laughs> Ого.
Бем.
Скільки дало тобі цих.
200 переросло в 4 мільйони, так? Ти жартуєш. Це не смішно. Ні. Контракт розірваний.
Я в боргу перед тобою, Кірю.
借りができたな、桐生。いや。
Ні.
お父さん。
Тату.
普 通の女子高生なんだな。
Тепер ти виглядаєш як старшокласниця.
そうしてると。
やだ、ジロ ジロ見ないでよ。
Гей, не витріщайся, як якийсь маньяк.
お父さ
Тату.
Сая, я не вдаха, як батько.
俺 はダメな親父だ。
10 років тому я утік від тебе і твоєї мами, тому я не маю права щось просити у тебе.
10年 前、お母さん とお前から逃 げ出した。だから、お 前に何も言 え た義理じゃないと分かってる。でも、それでも一つだ け約束してくれないか。
Але все ж таки, можеш мені пообіцяти дещо?
自 分をもっと大切にしてくれ。
Будь ласка, краще піклуйся про себе. Якщо ти хочеш знайти щастя, тобі спершу потрібно бути щасливою з собою.
さ やが幸せになるために、もっと 自分自身 を愛してくれ。
І якщо ти втратиш себе чи попадеш в біду, тоді я буду там
それでも、お前が苦し んだり、危ない目 に 遭ったら、俺は、守ってやる。
і захищу тебе.
守ってやるから。
Я захищу тебе.
Я зрозуміла.
ん。
Я зрозуміла.
わかったから、泣かないでよ。
Тож не плач більше.
Кірю. Доброго ранку, Дате-кун.
課長、何か？
Шеф. Так? Правильно, нам треба поговорити.
ちょっと話がね。
Що сталося, сер?
何のお 話でしょうか？
10 років тому у тебе була справа, яку ти продовжуєш розслідувати в своєму напрямку.
10年前、君は 独断である事件の捜査を進め、その後のキャリアを滞 らせた。
Твоя кар'єра занепала після цього інциденту.
二度 目がないことは分か っているね。
Думаю, ти розумієш, що цього не має статися знову.
ええ、まあ。
Так, звісно.
単 刀直入に言おう。
Перейду до суті.
今 君が調べて いることか らすぐに手を引くんだ。
Тобі треба відійти від справи, яку ти маєш. Про яку ви справу?
ど の件でしょうか？
交渉 の 余地はないんだよ、伊達君。
Слухай, це не підлягає обговоренню, Дате-кун. Лише відступи від неї.
今すぐ 手を引きなさい。
Зараз же. І це усе.
話 は以上だ。
Тоді вибачте. Ей, Дате-кун! Тож це детектив Дате?
今のが伊達刑事だね。
Так, сер. Що ти думаєш, Судо-кун?
どうだ、須藤君。
Він тоді нападавший.
誘拐犯なんですね。伊達さんと一緒にいるの。
Друг Дате-сана? Правильно. Я не можу сказати від кого, але у нас є повідомлення про зниклих безвісти.
依 頼主は明か せないが 捜 索願いが出ている。上から 直 接頼ま れた異例の任務だが、一 課で引き受け てもらえないか。
Це йде аж від самого начальства. Чи може перший відділ взятися за цю справу? Зрозуміло, сер.
Судячи з твого жалюгідного стану, Кашивагі тебе порвав, так?
怒られたって感じやな。
Шимано, сер. Я чув плітки, що тобі важко тримати своїх людей у владі, Нішикіяма.
Після всього, через що пройшов Казума-сан, щоб я влаштувався. Я все просрав.
Усе грає так, як я і підозрював. Хто б знав, що у Казами така жорстка риса характеру.
Що ви маєте на увазі?
Якби він реально хотів тобі допомогти, він би дав тобі людину, яку ти можеш контролювати. Він змушує тебе страждати і чекає, коли ти зламаєшся.
Не може бути.
Просто подумай про це. Все, що Казама хоче, щоб Кірю мав свою сім'ю. Те, що Кірю зробив, за межами пробачення. Але ж кого ж я обманюю? Іронічно, як і звучить. Репутація Кірю ніколи не була сильнішою. Здається, як велика дурість лише додало йому вуличної репутації. Коли він вийде, він буде на тому рівні, який ти лише сподіваєшся досягти. Він звір, який убив свого боса, але у нашому світі все, що потрібно для просування по службі, це вуличний авторитет. Наводить на думку. Можливо, колись у нього буде така величезна сім'я, що навіть я позеленію від заздрощів.
Але Кашивагі-сан сказав, щоб я попіклувався про Кірю, коли він вийде.
Дурбецело! Ти осліп? Ти той жалюгідний гівнюк, про якого треба піклуватись. Але тепер, гадаю, навіть Кірю мав би важкі часи. Думаючи, що за хуйню з тобою робити. Маленька сучка, яка не вміє натиснути на курок, тут довго не протримається. Пропоную повернутися до цивільного життя. Розділ 7. Дракон та Карп.
Ей, Кірю.
こいつを見 て くれ。
Подивись на це. Що це таке?
今 朝東京湾に 上がった女 の水死体だ。
Сьогодні вранці з Токійської затоки витягли тіло потонулої жінки.
この入れ墨。
Це тату. Причина смерті – забій та шок, отриманий внаслідок крововтрати.
死因は頭部 挫 傷及び出血多量によるショック死。死 体はコンクリートの 重しをつけら れて沈んでいた。
До тіла прикріпили бетон, щоб воно потонуло.
かなりの拷問を受けている。
Її підлягали брутальним тортурам. Це може бути Мізукі?
水 木なのか。なんとも言えんが、ただこの入れ墨、水 木の入れてた 模 様と一緒なんじゃないのか。
Важко сказати, але це тату. Воно не таке саме, як було у Мізукі.
これは。
Це...
どうした？
Що?
こ の辺り、よ く見てくれ。
Ось тут. Подивися ближче. Бачиш маленький ієрогліф Ута для слова «пісня»?
小さく歌っ て文字が見えない。ああ。こいつは 二代 目歌堀の仕事だ。
Це робота від Утаборі другого.
この堀師は必ず ど こかに自分の銘を入れるんだ。
Він ставить свій автограф на всіх своїх роботах.
じゃあ、この死体の入 れ墨もその堀師が？
То він один, хто наносив їй фарбу?
ああ、俺の 背中も彫ってくれた。
Так, мою спину також. Він працює між Сенрю Авеню і Рожевою вулицею в Рюджин-Холі.
千両通りとピンク通りの間の竜神会館にいるはずだ。写真の女が 水木なら、は るかには酷だ。
Якщо ця жінка на фото Мізукі, Харука буде спустошена. Давай не будемо говорити, поки не дізнаємось.
あいつ には伏せておああ。
Добре.
ちょ っと出てくる。
Ми пішли.
Побачимось пізніше.
Так. Сейчас загляну, чи все нормально. Нормально. Так, як ми всі узнали, ми отримали фото Мізукі.
Фото.
А суть у тому, що нам показали трохи дороги, як, по-перше, воссоєдинення між Дате-саном і його дочкою, як вони з нормальними відносинами стали.
Як вони стали ладити, типу.
Да, як вони ладити стали, і вона розібралася зі своїми боргами. Далі спогади з Нішики, в якому показують, що Шимано настраював проти... Ёб твою мать.
Настраював Нішики проти.
Настраював Нішики проти Казами-сана, щоб той, ну, якби став таким собі предателем.
Ну, щоб він за себе думав і вся херня, да? Типу того.
Да, бо сам по собі...
Бо, типа, якщо він, типа, не буде щось робити, то він може вернутися обратно до цивільних.
Да, бо сам по собі...
Він це сказав, по суті, да?
Да, бо сам по собі Шимано хотів вже ж власті.
Він завжди якусь фігню творить. То він з Омікланом, то він ще з кимось.
Ага.
Що це за діваха?
Що таке?
Це подісторія.
Ні, я поняла, що це буде історія. Я кажу, що вона роздає.
Діваха продає матчі. Це типу яка. Ну,
Купон якийсь чи що?
вона нас попросила приглянути.
Creepy.
Да.
<laughs> Ні, ну і не. <laughs> Мені кажется, що це якийсь купон.
Ну, у нас було там пару варіантів, один із яких помогти їй продавати, поки вона відійшла в туалет.
Угу.
Інший
Типа, подивитися на.
подивитися за ними. Я вибрав подивитися за ними. І люди побачили кріпового мужика і рішили цей втікти, да.
Втікти. Окей. То це дало тобі щось? Це ти вже пройшов чи ти? Куди вона ще побігла?
Та йо-майо!
Скільки можна пісяти? <laughs>
Вона просто ушла.
Нормально.
Та я не хотів цю сапку вообще проходити зараз.
Ха.
Ну це ще її не концовка, якщо що.
А, ясно.
Да, я її там маю зустріти десь. О, багач.
О, shake him down! Ха-ха.
З електрошоком ти що, на приколі?
О, ти що, дядя? Це він після прошлого разу.
Чуєш ти?
Після прошлого разу, коли ти його відцейкав, він вже з електрошоком ходить.
Писька.
Типа, треба захищатися якось від цих шейкдаунів.
Ну, як бачиш, це йому не особо помогло.
<laughs> Вообще не помил. Ай, чекай.
Чуєш ти?
Сі.
Ладно, мені сюди надо було.
Кіцьки ондо.
До майстра.
Давно не бачилися, сер. Ох, невже це Кірю?
はい。
Так, я вийшов по умовно достроковому, буквально днями.
先 日出所してまいりました。
І далі ти розбушувався на похоронах сери.
で、世話 の葬式であの 大暴れか。
Що я можу зробити для тебе?
墨でも入れ直しに来たのか。
Потрібно підфарбувати? Ні.
この文様は、月下美人だな。
Цей дизайн. Це королева ночі. Він розквітає лише один раз на рік, в одну ніч.
一年に一 晩しか咲か ねえっ て花だ。実は、この入れ墨。
То це тату. Ти питаєш, чи це моя робота?
俺が彫った って言いてえのか？確 かにこれは俺の文様だが、最近は真似す るやつも多い。
Це мій дизайн, але хтось почав імітувати мій стиль. Я пам'ятаю кожне своє тату, яке фарбував.
俺は彫 った入れ墨 は全部覚えてるんだ。こいつ は俺じゃねえよ。
І це не моє. Я зрозумів.
そうですか。
Алло, алло. О, це ти. Так, він тут. Це Нішикіяма. А? Це Кірю. Давно не розмовляли, брате. Як ти знав, що я буду тут? Інформація має тенденцію централізуватися навколо великих джерел влади. І з того місця, де я зараз сиджу, скажімо так, я отримую те, що хочу. Ти вже бачив Мізукі труп? Що ти сказав? Нам треба поговорити як чоловік з чоловіком. Завтра. Десь, скажімо, в 10-ту годину в Сирені. Кірю, я наносив дракона на твоїй спині. Та цей зів'ялий дракон не може ще перемогти Нішикіяму. Уже більше 10 років пройшло, як ти отримав дракона, і Нішикіяма має карпа на своїй спині. Сяйво татуювання може змінюватись залежно від того, хто його носить. Поки ми говоримо, спина Нішикіями має бути блискучою. Він нарешті зможе змагатися з тобою на рівних. Зі мною? Кої пливуть вгору по жовтій річці, перетинаючи гори, щоб увійти до драконових воріт. В кінці річки драконячої брами карп стає драконом, та він пливе проти течії крізь драконячі ворота, щоб бути переродженим як дракон. Можливо, йому потрібен такий могутній суперник, як ти.
Я знаю, я не пам'ятаю. <laughs> Блядь, відказав, коли я кажу.
<laughs>
Ти чуєш? Нормально все?
А що? Я маю піти до Сирени? Кірючан!
А хуй знає. <laughs> Ой, бля.
Настя просто дуже вовремя говорить деякі речі.
<laughs>
<clears throat>
Я з тобою говорю, а ти вкручуєш звук.
Кірючан!
Йо-моє.
Воно взагалі вкрутило цей, да. Ні, ну просто цей. Катсцена закінчилась, то я мав цей.
Предыдущий мені більше нравиться. <laughs>
Так, нам сюди. Недалеко нам прийшлося.
Попробуй. Предыдущий мені більш понравився. Занадто солодкий.
Та нормально.
Занадто. Обана.
Обана.
Здрасте.
<laughs> Зі спини.
Да. <laughs> Ти щось там хотів? Що ти там до мене підходиш?
О, у мене 16 балів. А, блін, у мене не хватить.
Яку за тренінг. О, у мене зарядився телефон.
Gotta go fast.
<laughs> Gotta go faster, faster.
Ну так Sega!
<laughs>
Вони ж і робили, <laughs> по суті. О, ми тепер бистріші.
Кірючан. Тебе звуть.
Та нема тут ніде.
А що ж його звуть? Він тут є? <laughs>
Ладно, чек.
Він ж кричить, він тебе зве. Оу.
А, ти мене знайшов! Давай зробимо це, Кірючан.
Ну це ж те саме. Чого опять вийшло?
Я просто підійшов до машини, він сказав. Воно мені написало перевірити.
Угу.
Є. Бум. Бада-бум.
Що ти хлопаєш, жінко? Ого, <laughs> все полетіло.
Ну що ж. Бем!
Йойки.
Бем!
Вау! Вау!
Бем!
Блін, я не подивилась, що це.
Победа.
Ага.
Це ж осінь було написано.
Ні, це друге було. Це не осінь було.
Все є.
А мама я. Мама моя. Ти що? <laughs>
Так, рейтинг D, значить, скоро буде новий Маджима. Воно, типу, знаєш, теж по рейтингам розбивається. Чим більше рейтинг, тим новішу Маджиму нам дадуть.
А, я поняла.
Так. Climax. Heated Determination.
Ти можеш дві по 50 взяти. Або трошки менше.
Time to Resolve. У мене тут на хіт дуже багато чого. Мені просто, знаєш, хотілося чогось на.
На нехід.
Damage, floating. На damage мені треба щось.
То давай.
Але це damage weaving. Тобто, тільки коли він уклоняється цьому, він зможе робити Bear Hug, Defect Mastery, Clothesline Bash,
Ухиляється? О, захват. У. Ой. Так.
Crushing Hammer, Change Up,
Забирай. Бо щас все полетить.
Double Finish Blow, Kick Combo. Так, на body має бути щось полезне. Body Mastery, Stability. О, тут є Boost Attack.
<laughs>
Значить, Boost Health, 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 Health.
Boost attack.
І наступний Boost Attack. Ну, наверное, Boost Attack 4 будемо йти.
Ой. Нормас.
Ладно, прокачаємо це.
Boost attack.
Значить, раз, два. Нам треба.
Ще два.
Да, до boost атаки.
Ой, сюди.
Сирена. Куда? Ні, ми просто і спереді, і ззаді могли зайти.
Нішикіяма прийде сюди? Так. Харука під прицілом клана Тоджо. Тобі потрібно витягнути її звідси. Чистилище буде нашою безпечною ставкою. Там? Що ж, гадаю, ти правий.
行かないよ、私。
Я не піду.
Чому ні, Харука-чан?
おじさん、さっきお母さんの こと調べに行っ てた んでしょ。
Дядьку, ви шукали інформацію про мою маму, чи не так?
なのに、な んで連れて行って くれないの？
Але як так вийшло, що ви ходили без мене? Я хочу побачити свою маму.
私、お 母さんに会いたいの。ここ に遊びに来たんじゃないの。
Я сюди не гратися прийшла.
Ей, Харука.
Це все медальйон, чи не так?
このペンダント で しょ。
Всі просто хочуть цей медальйон.
このペンダント がみんな欲しいんでしょ。
Нікому й діло немає, чого хочу я.
私 なんてどうだっていいんでしょ。
Я знаю, тобі потрібні лише 10 мільярдів єн.
おじさん だってきっと100億 円欲しい か ら渡す。
Ось чому ти тримаєш.
Вибач.
Будь ласка, розкажи мені про мою маму.
お母さんのこと 教え てよ。
Ти ж знаєш щось, чи не так?
何か知ってるんでしょ。ねえ、教 えてよ。
Будь ласка, розкажи мені. Чому ти нічого не кажеш?
なんとか 言いなさいよ。
Харука, Кірю просто не хоче говорити тобі це, але твоя мама... Закрийся, не говори їй! Харука, я лише хочу, щоб ти мені довіряла. Це все, що я можу сказати.
Я хочу вірити.
私だって信じたい。でも、
Але моя мама – це все, що в мене є.
私にはお 母さんし かいないの。お じさんが勝手 にするって 言うなら、私も そうする。
Якщо ви збираєтеся робити все, що хочете, то я буду робити так само. До побачення.
さよなら。
Харука-чан.
Харука!
Find Харука, вона тільки що вибігла.
Да. Що тут зробиш? Find Харука. Пес, ідеш зі мною? Ні? Вуф-вуф.
Вуф-вуф.
Ну іди ти в шаку. Погнали на В
Так, ти там поки цього шукаєш, а я вийду.
смислі?
В овальний туалет мені надо. <laughs> Блядь. Кабінет.
Почекай. А що ти перше сказала? Овальний туалет.
Я хотіла замаскирувати.
От мені інтересно, а коли тобі треба буде в квадратний туалет? Чи круглий?
Я хотіла сказати в овальний кабінет.
Ну ти дурілка.
Це все твоя вина.